Теоретичний іспит з водіння в Україні відтепер можна скласти без обов'язкового навчання в автошколі. Перші шість вінничан успішно здали екзамен в одному із сервісних центрів Вінниці. За 20 хвилин майбутні водії мають відповісти на 20 питань. Дозволяється лише дві помилки. За більше іспит не зараховували. Але кількість спроб для здачі екзамену не обмежена. Як вінничани, які самостійно готували теорію, склали тести – у нашому сюжеті.
Кристина Шаповал – одна із п'яти вінничан, яка самостійно готувала теорію по водінню та успішно її склала вже з першої спроби. В автошколі не змогла вчитися за браком часу. 3 місяці самостійно вчила правила дорожнього руху, і коли у Міністерстві внутрішніх справ дозволили складання тесту без обов'язкового навчання в автошколі, вирішила перевірити свої знання.
Готувалася самостійно, прийшла сьогодні, здала з першого разу.
Самостійно, тобто не проходила підготовку в автошколі?
Ні, в автошколі не було. Ні. Я ж тут була ще у вересні місяці, але просто тоді не можна було. Спочатку купила правила дорожнього руху, вивчила повністю всі, перечитала і потім на сайті сервісного центру проходила тест постійно, іспити. І так.
Здала з першого разу.
Да. 20 з 20.
Для складання теоретичного іспиту необхідно відповісти на 20 питань за 20 хвилин. Під час тесту допускається дві помилки, якщо більше, тест не зараховується. Повторно екзамен можна буде здати уже за 10 днів. За новими правилами майбутні водії можуть складати тест необмежену кількість разів.
З 22 листопада майбутні водії мають змогу здавати теоретичний іспит у сервісному центрі МВС по самопідготовці. Тобто людина, яка успішно вивчила теоретичний курс 22 листопада, звертається в сервісний центр, здає теоретичний курс, теоретичну підготовку з правил дорожнього руху. Якщо успішно склала, потім звертається в навчальний заклад, де проходить практичний курс навчання. Це обов'язково. Якщо теорію здають вони в нас по самопідготовці без навчання в автошколі, є така можливість, то практичний курс їм потрібно проходити в навчальному закладі. Потім складає іспит в навчальному закладі, знову звертається в сервісний центр, складає практичний іспит в сервісному центрі і отримує посвідчення водія.
Якщо до теоретичного знання правил дорожнього руху майбутні водії можуть підготуватися самостійно, а от як керувати машиною вже мають обов'язково вчитися у автошколі. І лише після відмінної здачі водіння у сервісному центрі видають права. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.